Суди зараз використовують якраз, щоб перекласти відповідальність з влади на військових якраз про оці втрати територій, наприклад. Тому що було згадано сьогодні і Лапіна, і Горбенка, і Галушкіна. Це якраз харківський напрямок. Це напрямок, який наша ТСК, слідча комісія дослідила, що на цьому напрямку було не побудовано більше 20 ВОПів. І, відповідно, коли не було там фортифікацій, не було захисних тих споруд, наші військові якби і не мали де зайняти цю оборону. І вся ця відповідальність будівництва тих споруд була на військових адміністраціях. І зараз суди, підіграючи Офісу Президента, перекладають якраз відповідальність з цих адміністрацій, з вертикалі Президента на військових. Тому зараз дійсно суди виконують роль, відмазуючи, відбілюючи цю владу. Тому додаткових судів, додаткових корумпованих органів явно не потрібно. Треба розібратися з діючими.